Привіт, малята! А я Сніговик. І я тільки-но прибув із зимової казкової галявини. Але я не один, а з друзями. Ось вони зі мною. Але ми до вас так поспішали, що мої друзі не встигли підібрати собі кольорові ґудзики. Тож трішки через це сумують. Малята, а давайте ви допоможете моїм друзям-сніговичкам і підберете потрібні ґудзики для кожного з них. Які ґудзики підходять для цього сніговичка? Звичайно ж, помаранчеві, бо у сніговичка помаранчева шапка і помаранчевий шарф. А цьому сніговичку які ґудзики підходять? Так як у нього фіолетові навушники і фіолетовий шарф, то йому підходять фіолетові ґудзики. А для цього сніговичка які ґудзики підходять за кольором? Звичайно ж, червоні, розумнички. А які ж ґудзики підійдуть наступному сніговичку? Так, сині. Малята, а для цього веселого сніговичка які ґудзики підходять? Вірно, жовті. Ну й залишився останній сніговичок і останні зелені ґудзики. Підходять вони йому? Так, чудово! Дякую вам, дітки. Тепер всі мої друзі-сніговички дуже радісні і хочуть навіть затанцювати. Тож, малята, приєднуйтесь до нас. Виконаємо веселий таночок.
Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас.
Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас.
Зимових розваг є багато, але я найбільше люблю дивитися, як з хмаринок на землю опускаються сніжинки. Вони такі крихітні, і кожна з них унікальна, не схожа на іншу. Але от біда, деякі із сніжинок відламали свою частинку. Друзі, давайте допоможемо їм знайти свої частинки. Будьте уважні. Весело з вами, друзі, але час мені рушати далі, туди, де інші дітлахи ще чекають на веселі забави. До побачення, мої хороші!